Шановні українці, нарешті прийшов той день і прийшов той час, коли я можу повернутися до України. І в мене є до вас маленьке прохання. Я завжди відвідую наші Збройні Сили України майже кожного року на День військової розвідки на фронті. І ніколи в житті не прибуваю до них із пустими руками. Тому я зараз викину рахунок, оприлюдню. Чеський, так як я знаходжуся в Чехії, і наш український. Я б дуже хотіла, щоб ми зібрали на військовий гелікоптер, бойовий, безумовно, і зробити їм такий, ну, це їхня мрія, подарунок, щоб такий у них був гарнесенький бойовий літачок, вертоліт Мі-24. Я дуже буду старатися і дуже буду вас просити, що давайте всі разом, тільки так, ми забуваємо, хто до якої політичної сили належить. Я безпартійна. І допомагаємо українській армії. Я прошу зараз не для себе, це не для мене бойовий гелікоптер, це від вас, українці, буде подарунок на День розвідки Збройних сил України. Я написала прем'єр-міністру Фіалі, повідомила, що я хочу зібрати, він коштує 8 мільярдів, але я хочу чисто символічну суму 1 мільярд доларів зібрати, передати це вашому уряду і забрати у вас такий вертоліт, на ньому повернутися до рідного дому в Україну. Але якщо в нас не вийде зібрати таку, це немала сума, не проблема. Значить, на ті гроші я куплю бензин і приїду на величезній такій, на бензовозі прямо <laughs> до наших військових. Або, якщо це буде невеличка сума грошей, теж не проблема. Я знайду, на що їх витратить. Але з пустими руками я вважаю, що ну, якось мені неудобно їхати до наших військових і вітати їх із таким, ну, важливим святом без нічого. Бо минулого, наприклад, року я на власному городі виростила врожай, закрила власними руками 700 банок. Я хотіла зробити рекорд, що я, як нащадок українського генерала Михайла Крата, власними руками закрила цілу тонну і передала Збройним силам України. Я свою мрію втілила в життя. Я цілий рік пахала на цій грядки, полола, обробляла, збирала врожай. Все це в прямому ефірі на Фейсбуці відбувалося. Закрила 700 банок, думала і ляжу там поряд з ними. І відвезла нашим військовим на фронт. І вони такі були, ну, були дуже щасливі. Дуже. Не те, що там їм щось від мене потрібно, вони мене люблять без нічого. Але я вважаю, що я повинна все-таки повернутися або з бойовим літаком в руках, або на бензовозі. І напишемо на ньому «на Москву». <laughs> Цей. Або все ж таки я вважаю, що Сполучені Штати Америки, міністр оборони Ллойд Остін має війти в моє положення, що я вже дуже хочу звільнити кримчан, українців із полону, які знаходяться там 9 років. І саме в цьому році, саме зараз потрібно звільняти Крим. Я саме для цього, в принципі, повертаюся до України. І ті заяви, що ми не давали там дозволу по чомусь стріляти, ми не стріляємо просто так. Це наша українська територія. Ми звільняємо. Це, ну, шановний Ллойд Остін, ви знаєте, як я вас люблю, обожнюю. І президент Байден. Не стріляємо, чесно, клянусь, звільняємо Крим. Допоможіть нам, бо я їду, і я буду попереду війська. Якщо я загину, Бог з ним. Зато виживе Україна. Все, слава Україні і смерть ворогам. Ваша Ірма Крат.